Наразі вже третя доба йде, як поліція Полтавщини не припиняє пошуки зниклої 12-річної Дарії Волошиної. Нам відомо, що дитина зникла близько 22 години поблизу центрального ринку міста Полтави. Зріст близько 150 сантиметрів, волосся русяве до плечей. На момент зникнення дівчинка перебувала одягнена у рожевий светр з капюшоном, чорні лосини та чорні кросівки на платформі. Наразі задіяно близько 140 працівників поліції. Також постійно патрулюють місто близько 8 екіпажів, мобільних екіпажів. І в пошуках нам допомагають патрульні поліцейські. За час пошукових заходів, які вже тривають третю добу, до поліції надходило декілька повідомлень від небайдужих громадян, за що ми їм вдячні, про схожість із нашою зниклою. Ця вся інформація була негайно перевірена. На жаль, це були схожі діти, але вони не виявилися нашою зниклою. Ми все рівно дякуємо громадянам за їхню активну позицію і закликаємо всіх звертатися до нас негайно, якщо ви впізнали дівчинку або вважаєте, що дитина схожа на неї. Легше за все це зробити за номером 102. Будь-яка інформація досить цінна для нас і вона перевіряється негайно.